Всім привіт! З вами Михайло. Сьогодні ми тестуємо Roblox. Да, як ви бачите, в мене дуже багато ну, ігроків. І сьогодні я би хотів, щоб ми трохи пограли всім відому гру як Титанік. Мені подобається ця гра, ну, бо я цікавлюся кораблями, тваринами, комахами, я їх обожаю, тому я хочу попробувати, як це грати на Титаніку. Вот я. Вот це я в Roblox. Ну да, в мене трохи корабль. Він там тоне, якщо тоне, то я не йду. Бо я хочу, ну, а ну-ка. Не тоне? Ну вот Титаник. Не на Титанику, капітан. Все нормально поки що. А якщо забрати те, що я впав, то все нормально. Правда, щось не до води. Странно. Що так близько водичка? Странно. Йдемо перевіримо, що сталося. Якась фігня происходит. Я не знаю, що твориться. Ми на кораблі йдемо в Америку. Ой, як красиво. Красивий корабль. Я би сказав. Корабль. Мені взагалі цей корабль не подобається. Такий якорь великий. От здалека покажу. Вот Титанік, красивий собі. Ну що, все з ним ок. Нормально. Все з ним добре. Що там наговорюєте, що він там потонув, що з ним погано, все з ним хорошо, не видумуйте. Все з ним добре, з цим Титаніком. З Титаніком все добре. Це може там Британік потонув, там Лузитанія, Карпатія. А от з Титаніком все добре. Спокійно пливемо до Америки. Чи не пливемо? <clears throat> Я не знаю. Ну, надіюся, що ми допливемо. Все хорошо. Правда, странно, що ми так близько біля води. Та нічого, це все заради міри безопасності. Ось так, я би сказав. Добре, йдемте звідси. Бо тут скучно. Покажу інше місце. Вот. Нормальний корабль, мені подобається, все з ним хорошо. Бачите, як далеко туди. Правда, тут через кусок айсберга. <clears throat> Нічого страшного. Там може впав з неба чи.
Сюди нельзя зайти. Якісь шлюпки. Та все добре з цим Титаніком. Правда, що з шлюпкою плохо. О, боже мій, що происходит? Шлюпка, що з тобою? О, ні, шлюпка, ні, не падай. Та для чого? Куди ви тікаєте? З кораблем все хорошо. Що з вами таке? Та ж з кораблем все добре. Для чого ви тікаєте, боже мій? Для чого? Ми ж просто пливемо. І все. Йду я всередину, щось скучно мені. Ми ж просто пливемо. Ми ж не тонемо. Чого зразу тікати? Що перший раз, це ж Титанік. Він же прочний. Все хорошо, да? Все ж хорошо ж, да? Да? Вот, шлюпка стоїть, молодець, шлюпка, стій. Що ми туди уходимо, я не знаю. Поломаний може якийсь. Але ми зараз попробуємо зайти всередину. І все хорошо з Титаніком. Він не тонув ніколи, так що. Йдемо вниз. Добрий день. Добрий день, що всі тікаєте звідси. Це ж все добре. Не знаю, що з вами стало, для чого ви тікаєте. Все прекрасно. Вот. Мені показалось, скоріше всього. Мені показалось. Я впав в обморок. Вода! На Титаніку! На Титаніку вода! На Титаніку вода, тікай, що ти робиш? Що ти робиш? Тікай, просто вбери, тікай, тікай, тут вода, ти що, не бачиш? Тікай. Тікай, що ти робиш? Іди. Ми утонемо зараз, боже мій. О, господи, я скользкаюся, що? О, господи. Та боже, що зі мною таке происходит? Господи, що происходит? Чуже якась. Ну, господи, ну що це? Та подумаєш, там сходи тонуть. Та тут якісь сходи. Да що нам надо? Та і так допливемо до Америки. Так, а як вийти звідси? Я щось не хочу щось гуляти затоплено. Добре, йдемо то подивимося на вид з Титаніка. Як там круто. Правда, странно, що ми так пливемо вверху, як на літаку.
Прикольно. Зараз подивимося. Давайте побіжимо. Так. Ех, та ж все добре з Титаніком, бачите? Повністю все хорошо. Хорошо. Все хорошо. Ці всі айсберги то не нього. Це неправда. Так я знав, що це неправда. Все з Титаніком ідеально. О, привіт, пацан, що ти лізеш тут? О, господи, що ти робиш? Чого ви тікаєте? Все ок, бачите? Жодної краплинки води тут немає. Якщо забрати те, що було на сходах. Да. Жодної краплинки. О, господи, що з вами? Не знаю, може, випили сьогодні на горілочки. Що це зелений підписаний? Пікачу. Пікачу, я твій фанат. Ех, ми на такій висоті прикольний, як з висоти на якомусь літаку. Прапор, якась палка, правда, знаю нічого. Прикольна паличка. Така висота, дивіться, як прикольно. Ми тонем! О, господи, ми тонем! Ого, ще. Oh my God, оф. Oh my God, о. Oh my God. Оф. Oh my God. О, no, no, no! Нет! Я тону. Нет, я впав. Я впав, як вилізти? Як вилізти? Я виліз? Нет. Я виліз? Да. Вода холодна, як вилізти? Нет. Я тону, нет. Титаник. Титаник. Спасіть шлюпки, я пожалів, що я не взяв шлюпки. Я пожалів. Як ви нет? Та все, я заспав. Тільки не вбивай. Та ні, будь ласка. Просто шлюпку. Просто шлюпку. Нет. Та все, такий звук. Звук. Ну, коротше, на Титаніку було прикольно. Мені сподобалося. Тут, хочете, покажу прикол. Що тут? От тут можна подивитися. Ви знали це чи ні?
Ну, от, бачите, так, і вийти звідси. І от ідеальний вид. Господи. Боже, та що? Вот ідеальненький вид з Титаніком. А де Титанік? Та господи. Щось це було. Це реально це було колись. Ні, я не можу рухатися. Мене це. Та, ну, коротше, з вами був сьогодні Міша. Ми пограли в ігру Титанік. Мені дуже сподобалось, було прикольно. Всім пока-пока.